Я вас вітаю! Ви на каналі Захаров Мас. В даному відео ми розглянемо тему 9 класу з геометрії. Правильні многокутники, довжина кола, площа круга. Поїхали! Тема: правильні многокутники, довжина кола, площа круга. Почнемо з означення. Многокутник називають правильним, якщо в нього всі сторони рівні та всі кути рівні. На даному рисунку ви можете побачити два приклади правильних многокутників. Перший у нас п'ятикутник, 5 рівних кутів, 5 рівних сторін. Другий приклад – це восьмикутник, 8 рівних кутів, 8 рівних сторін. Якщо у нас правильний многокутник є трикутним, то це рівносторонній трикутник. Якщо правильний многокутник має 4 кути, то це квадрат. Правильний многокутник є опуклим многокутником. Перша теорема, яку ми розглянемо в цій темі. Згадаємо, що таке опуклий многокутник. Якщо через будь-яку сторону многокутника провести пряму, і вся площа даного многокутника буде знаходитися по одну сторону від цієї прямої, то такий многокутник називається опуклим. Сума кутів опуклого n-кутника дорівнює 180 помножити на n-2. Ну, ми знаємо з вами, що сума кутів трикутника, наприклад, дорівнює 180 градусів. Тому якщо ми замість n підставимо 3, 3 мінус 2 буде 1, 1 помножити на 180, тобто сума кутів трикутника 180. Кожний кут правильного многокутника дорівнює 180 n мінус 2 поділити на n, де n – це кількість кутів. Наступна теорема. Будь-який правильний многокутник є як вписаним у коло, так і описаним навколо кола. Причому центри описаного та вписаного кіл збігаються. Точку, яка є центром описаного та вписаного кіл правильного многокутника, називають центром правильного многокутника. Тобто, іншими словами, можемо сказати, що якщо многокутник правильний, то в нього можна вписати коло і можна описати коло навколо нього. Якщо ми подивимося на даний рисунок, на даному рисунку є фрагмент описаного многокутника в коло. Є частина кола і частина описаного многокутника. Точка О є центром многокутника і відповідно є центром кола описаного. Кут АОБ називають центральним кутом правильного многокутника. І цей кут дорівнює 360 поділити на n, поділити на кількість кутів.
На даному слайді розглянемо деякі формули. Ми бачимо дві формули. R велика – це означає радіус описаного кола навколо многокутника. N означає кількість кутів. R маленьке так позначають радіус вписаного кола в многокутник. Радіус описаного кола навколо многокутника дорівнює АН, тобто довжина сторони даного многокутника, поділена на 2 синус 180 градусів поділити на n, на кількість кутів многокутника. Щоб знайти радіус вписаного кола, потрібно АН, тобто сторону многокутника, довжину сторони многокутника, поділити на 2 тангенс 180, поділити на n, на кількість кутів. Якщо ми підставимо в дані формули кількість кутів 3, 4 або 6, тобто розглянемо радіуси вписаного і описаного кола трикутника, чотирикутника правильного і шестикутника правильного. Давайте подивимося, які формули вийдуть. Радіус описаного кола в правильний трикутник або в рівносторонній трикутник дорівнює а корінь із 3 поділити на 3. Коло, вписане в квадрат або в правильний чотирикутник, дорівнює а корінь із 2 поділити на 2. І зверніть увагу, що радіус описаного кола навколо шестикутника правильного дорівнює довжині сторони цього трикутника. Радіус вписаного кола. Радіус вписаного кола в трикутник дорівнює а корінь із 3 поділити на 6. Радіус вписаного кола в квадрат а поділити на 2. Радіус вписаного кола в шестикутник а корінь із 3 поділити на 2. Якщо ми звернемо увагу на дану формулу, що радіус описаного кола правильного шестикутника дорівнює його стороні, то ми можемо зробити наступні висновки, як будувати многокутники. Алгоритм побудови правильного шестикутника: від довільної точки М на колі потрібно послідовно відкласти хорди, які дорівнюють радіусу. Тобто, якщо ми накреслили коло, щоб накреслити <clears throat> шестикутник, вписаний в це коло, ми повинні взяти точку на колі і відмітити від цієї точки довжину радіуса за допомогою циркуля. Зробили одну відсічку, поставили сюди ножку циркуля, довжиною в радіус відмітили наступну, поставили ножку наступну, наступну, наступну. Таким чином, точки перетину кола з кінцем радіуса поєднуємо і получаємо правильний шестикутник.
Сполучивши через одну вершини правильного шестикутника, отримуємо правильний трикутник. Тобто, якщо як шестикутник накреслити вписаний в коло, ми зрозуміли, то щоб накреслити трикутник, потрібно поєднати вершини шестикутника через одну. І у нас вийде рівнобедрений трикутник. Для побудови правильного чотирикутника достатньо в колі провести два перпендикулярних діаметра АС і БД. Тобто ми креслимо коло, проводимо два діаметри, які перпендикулярні між собою, поєднуємо кінці цих діаметрів, і у нас виходить правильний чотирикутник або квадрат. Як, маючи побудований правильний n-кутник, можна побудувати правильний 2n-кутник? Ну, подивимося два приклади. В першому прикладі, як побудувати восьмикутник. Ми з вами в попередньому слайді поговорили, як побудувати вписаний чотирикутник в коло. Щоб побудувати восьмикутник в коло, нам потрібно на сторонах даного квадрата, в центрах сторін взяти точки. Через ці точки провести радіуси. І в кінцях цих радіусів, якщо ми поєднаємо їх, то це будуть вершини правильного восьмикутника. Для того, щоб побудувати дванадцятикутник, ми можемо взяти шестикутник, як ми його побудувати, ми з вами поговорили на попередньому слайді. Відмітити центри сторін даного шестикутника, провести радіуси через ці точки, і кінці радіусів будуть вершинами правильного дванадцятикутника. Тобто таким чином ми можемо будувати правильні n-кутники, в яких кутів в два рази більше, ніж в даному. Щоб побудувати восьмикутник, ми взяли чотирикутник за основу. Щоб побудувати дванадцятикутник, ми взяли шестикутник за основу. Наступне. Поговоримо про довжину кола, площу круга. Якщо ви подивитеся на даний рисунок, то на ньому зображено правильний чотирикутник синій, восьмикутник зелений, вписаний в коло, і шістнадцятикутник червоний. Ми бачимо, що при збільшенні кількості сторін правильного n-кутника його периметр усе менше і менше відрізняється від довжини описаного кола. Довжина описаного кола позначається як С. Дійсно, якщо ми подивимося на рисунок, то в даному масштабі, наприклад, 16-кутник, який позначений червоним кольором, майже збігається <clears throat> з колом. Тобто в даному масштабі важко помітити, де в них різниця. А чим більше буде сторін, у даного правильного многокутника, тим ближче він буде, тим менше він буде відрізнятися від довжини описаного кола. Для всіх кіл відношення довжини кола до діаметра є одним і тим самим числом. Відношення довжини кола до діаметра. Це число прийнято позначати грецькою буквою π, тобто число π – це відношення довжини кола до діаметра. Це можна записати у вигляді довжина кола поділити на 2r. Якщо діаметр – це 2 радіуса, то можна записати таким чином. З даного співвідношення у нас випливає формула, що довжина кола дорівнює 2πr. Поговоримо окремо про число π. Видатний древногрецький учений Архімед, виразивши через діаметр описаного кола периметр правильного 96-кутника. Тобто, як на попередньому слайді ми з вами казали, що чим більше сторін і кутів у правильного трикутника, тим ближче він наближається до довжини кола. Архімед порахував 96-кутник правильний і встановив, що π більше за 3,1071 і менше за 3,1. Тобто з достатньо великою точністю вже в третьому сторіччі до нашої ери Архімед з'ясував, чому дорівнює число π. Звідси випливає, що π приблизно дорівнює 3,14 приблизно. Чому приблизно? Тому що π є число ірраціональне, і після коми у нас нескінченна кількість знаків, які не повторюються, не мають періоду. Якщо ми подивимося, як записується число π з 47 цифрами після коми. От ви можете побачити, як це виглядає. У 1989 році число π обчислили з точністю до 1 мільярд 11 мільйонів 196 тисяч 691 цифра після коми. У 2017 році вже було обчислено більше ніж 22 трильйони знаків числа π. Тобто з розвитком здатності комп'ютерного обчислення змогли до такої великої точності вже знайти значення числа π після коми. Далі поговоримо про деякі формули. Формула для обчислення довжини дуги кола з радусною мірою n. Позначається довжина дуги як L дорівнює πrn, де n кількість де L, N – це градусна міра, поділити на 180. Подумайте, чому довжина дуги має саме таку формулу, якщо довжина кола у нас 2πr. Наступна формула. Формула для знаходження площі круга. Площа круга дорівнює πr квадрат. Наступне площа сектора, який містить дугу кола в n градусів. Площа сектора дорівнює πr квадрат n поділити на 360. Давайте розберемося, що ж це за формула і що таке сектор. На цьому слайді ви можете побачити, що на рисунку у нас позначені радіуси ОА і ОБ. Вони ділять круг на дві частини – рожеву і блакитну. Кожну із цих частин називають сектором. Кожну з цих частин називають сектором. А щоб знайти площу сектора, потрібно π помножити на r квадрат, помножити на n і поділити на 360, де n є градусна міра дуги кола. Наступне, на рисунку, на другому, хорда АБ ділить круг на дві частини – на рожевий і на блакитний. Кожну із цих частин разом називають сегментом. Тобто, якщо сектор у нас виглядає ось таким чином, то на другому рисунку у нас є два сегменти, які поділені хордою АБ. Хорду АБ при цьому називають основою сегмента. Щоб знайти площу сегмента, зафарбованого, наприклад, в рожевий колір, треба від площі сектора відняти площу трикутника АОБ. От у нас сектор. Щоб знайти площу рожевого сегмента, потрібно від цього сектора відняти площу трикутника АОБ. Щоб знайти площу сегмента, зафарбованого в блакитний колір, треба до площі сектора додати площу трикутника АОБ. Тобто ось цей сектор АОАБ сектор, якщо до нього додати площу трикутника АОБ, то ми таким чином знайдемо площу блакитного сегмента. Відео створено на основі підручника Мерзляк, Геометрія, 9 клас, 2017 рік. Звертайтеся до даного підручника, дивіться, як доводяться формули, для того, щоб краще засвоїти дану тему.